Щодня ми читаємо в новинах: Херсон знову під обстрілом. Місто постійно страждає від ворожого вогню. Яка ситуація в Херсоні? Говоримо із депутатом Херсонської обласної ради Сергієм Хланем. Пане Сергію, слава Україні!
Героям слава! Херсонщина – це Україна.
Однозначно, на жаль, я так розумію, що ця ніч, цей ранок в Херсоні знову не був спокійним. Яка, як минула доба?
Так, доба, ви знаєте, дуже і дуже критична зараз ситуація в місті Херсоні, і кожну добу кількість обстрілів можна констатувати, що тільки збільшується. І якщо навіть офіційні дані дивитися, але ж офіційні дані з дванадцятої, з двадцять четвертої до нуль нуль, тобто доба рахується, і на сьогоднішній день пораховано майже сімсот снарядів випущено по правобережній частині Херсонщині. А ця ніч і цей ранок, на превеликий жаль, як і всі попередні, були неспокійними, і обстріли не вщухають. І це і обстріли обласного центру, і обстріли населених пунктів, які знаходяться на правобережній частині Херсонщини. Також сьогодні зранку окупанти десять керованих авіабомб випустили по населеним пунктам, які знаходяться безпосередньо на узбережжі Дніпра, це Тягінка, Отрада Кам'янка, ближче до греблі Каховської ГЕС. І ці керовані авіабомби приносять шалені руйнування, і постійно маємо постраждалих, на превеликий жаль, є загиблі, а місто Херсон окупанти тероризують абсолютно всіма видами зброї. Це і артилерія, міномети, гранатомети, просто з танків, Б М П, з артилерійських установок, систем залпового вогню, навіть скидають з дронів вибухівку, ну і ті самі керовані авіабомби. Так, вчора керованими авіабомбами був нанесений удар поперед місту Херсона по Антонівці, і там були і жертви, чоловік загинув під завалами, чотири жінки було травмовано, саме там було знесено ряд домів просто по вулиці. І це відбувається щодня. І зараз в місті Херсоні тривають обстріли, окупанти не припиняють і не залишають в спокої Херсон.
А чи можемо говорити про якусь тактику ворога, чи це просто бажання стерти Херсон з лиця землі?
Це залякування, це залякування херсонців, це залякування херсонців і картинка для поки що окупованих мешканців лівобережної частини Херсонщини. Тому що на лівому березі, ну, я тримаючи зв'язок з людьми, які знаходяться на лівому березі, вони люди шоковані тими обстрілами, які відбуваються по обласному центру і по населеним пунктам по правобережній частині Херсонщини. А окупанти розганяють в своїх пропагандистських там ресурсах і залякують людей і кажуть, бачите, якщо вас звільнять, то буде і з вами те саме. Тобто окупанти використовують ось ці терористичні обстріли ще й в своїх пропагандистських цілях для того, щоб залякувати населення не тільки зараз на правому березі, а в тому числі і на лівому березі, кажучи, що бачите, хочете звільнення, з вами буде те саме. Тобто ось така стратегія зараз у окупантів.
Ми пам'ятаємо, що з моменту деокупації Херсону, можна сказати, ледь не на наступний день після звільнення почалися обстріли міста. Тоді теж так застосовували різні види озброєння, аби залякати людей на Херсоні звільненому. Чи, чи воно зараз так пішло, що стріляють всім, чим, чим можна?
Знаєте, якщо навіть подивитися по статистиці, да, і е, окупанти відійшли під натиском наших Збройних сил одинадцятого листопада минулого року. Вже скоро рік, як окупанти покинули правий берег і сам обласний центр. Е, перший тиждень обстрілів майже не було. Навіть приїжджав президент в обласний центр, вітав херсонців зі визволенням. Але вже після того, як поїхав президент, одразу на наступний день чи через день були завдані перші удари по площі Свободи, якраз там, де виступав президент, і почали обстріли, і розпочалися обстріли якраз і обласного центра, і населених пунктів вздовж узбережжя Дніпра. Ці обстріли згодом почали частішати, інтенсивність почала збільшуватись. Окупанти. Тоді ще люди збирались на відкритих площах, пам'ятаєте, зустрічали військовослужбовців, великі були зібрання людей, люди раділи. Але згодом окупанти почали підступно обстрілювати і пункти надання допомоги, і гуманітарні штаби. І, і можна констатувати, що просто день від дня ці обстріли збільшуються, збільшуються і збільшуються. Спочатку страждали райони, які знаходились безпосередньо на узбережжі, тобто ті домівки і е, ті житлові квартали, які знаходяться вздовж Дніпра. Це мікрорайон Острів, там Дніпровський район. Згодом почалися перші випадки, коли почало прилітати з систем залпового вогню по іншим районам міста. Але з кожним днем ситуація погіршувалась, погіршувалась, і кількість снарядів, випущених по правому березі, від ста снарядів за добу зросло до триста, тоді були антирекорди п'ятсот, а зараз ми вже констатуємо сімсот снарядів, випущених за добу з окупованого лівобережжя по правому берегу.
А які зараз райони, ну, тобто найбільше страждають? Так і залишаються ті, які найближче до тимчасово окупованої території Херсонщини, чи, чи ні?
Знаєте, найбільше страждає мікрорайон Корабел, Острів. Він так і називається серед людей Острів, бо він безпосередньо знаходиться в Дніпрі і до нього достають просто мінометні обстріли. Там, де достають ще міномети, там і найбільше потерпає мікрорайони. Але на сьогоднішній день окупанти криють просто центр міста, і це і системи залпового вогню, там безпілотники скидають вибухівку, полюють за поліцейськими, за машинами поліцейськими, за машинами Де Ес Ен Ес. На зараз вже немає такого району в місті Херсона, який би можна було сказати, що він безпечний. Абсолютно не розумієш, куди наступного разу прилетить. Це хаотично. Хаотично окупанти б'ють по різним районам міста. Це може бути і центр, це може бути і Дніпровський, це мікрорайон Острів, який постійно страждає. Але і Північний, це найдальший мікрорайон, який знаходиться від Дніпра, так само страждає від обстрілів. Тому е, ці обстріли покривають абсолютно весь обласний центр.
А як живе обласний центр в таких умовах? Чи є люди на вулицях? І якщо так можна сказати, чи є години, коли ворог найбільш активний?
Ну, знаєте, якщо е, раніше ми констатували, що кожна ніч – це безсонна ніч, е, але зранку люди виходили там на базар, в магазини, і ділова активність спостерігалася, ну, якщо можна назвати діловою, активність просто спостерігалася в місті Херсоні, це в першій половині дня, з обіду, з восьмої до обіду, до дванадцятої, до години дня максимум. З другої, з третьої години дня завжди місто виглядало пустинним містом. Ми просто, рухаючись по місту, я там навіть записував відео, що ну, просто немає машин, немає людей, тобто люди вже знаходяться по своїм домівкам.
Але останні вже декілька тижнів окупанти завдають підступних ударів безпосередньо зранку. Тобто з восьмої і по дванадцятої ранку, коли люди виходять на вулиці, коли люди пересуваються по своїм справам чи йдуть на ринок, просто окупанти завдають масових ударів по вулицям, по центру міста, та й випадки по ринкам вже стали, вже, знаєте, на превеликий жаль, там кожного тижня ми констатуємо, що завдають удари по ринкам. А на ринках на сьогоднішній день найбільше збирається людей, і, до речі, там незрозуміла мені політика, чому на сьогоднішній день там є політика влади заганяти людей на ринки, але ж, ну, і окупанти б'ють по ринкам. Тобто ситуація складна, складна ще й тим, що окупанти навмисно шукають, де збираються люди, і завдають ударів туди, де люди. Тобто навмисно залякуючи людей і роблячи картинку, що життя в Херсоні є нестерпним і, мабуть, хочуть просто, знаєте, зробити сірою зоною місто Херсон.
Я у вас прочитала, ви написали, що був приліт у церкву Московського патріархату, атаковано дитсадок, станцію швидкої допомоги, комунальний транспорт, житлові квартали, понівечено центральну частину міста. По суті, як таких якихось військових цілей немає. Куди влучили, туди й добре. Так? Чи як це виглядає?
Так, ви знаєте, абсолютно хаотичний обстріл. Ну, в церкві, тим більше Московського патріархату, ну там точно немає військових, куди окупанти завдали удари. Навчальні заклади, вони стоять порожніми. І вже там більше року, як є наказ не розташовувати військових в навчальних закладах, і там точно не було жодних військових. Ну, а щодо медичних закладів, в медичних закладах надається допомога людям, які страждають від цих обстрілів, але ж окупанти б'ють по каретам швидкої допомоги, по пунктам допомоги, екстреної допомоги людям, просто по медичним закладам. Тобто це не можна сказати військовими цілями, це можна констатувати як тероризування мирного населення. А ще окупанти намагаються вцілити в поліцейських. І, до речі, нещодавно на днях був такий випадок, коли поліцейські допомагали чоловіку, якому відірвало ногу, і попали знову під повторний обстріл, і самі постраждали, і один поліцейський загинув. По поліцейським, які допомагають, по працівникам Де Ес Ен Ес, і були випадки в іншій церкві, в Потьомкінській церкві, коли До речі, що Потьомкінська, тому що там же ж вона пов'язана з, з цими станками Потьомкіна, якого там окупанти переховували, забирали з собою і так далі. Там така сама ситуація була, там окупанти завдали удари по церкві і тролейбусу, який проходив мимо. Приїхали ДСНСники, і окупанти завдали другого удару, якраз коли працівники Д С Н С допомагали людям. І такі випадки, це не поодинокі випадки, їх багато в місті Херсоні. Тобто це просто тероризування, залякування і неможливість надати допомоги людям, які страждають від цих обстрілів.
А як в таких умовах можуть працювати медики? Тобто як працює медична система в Херсоні і в області?
Медична система працює. Звичайно, кваліфікованих працівників, які б постійно працювали в місті Херсоні і в населених пунктах там п'ятнадцятикілометрової зони, то таких фахівців реально не вистачає, і організована робота вахтовим методом медичних працівників з інших регіонів нашої країни. Тобто для того, щоб забезпечити надання медичної допомоги людям, які перебувають в місті Херсоні, організовано вахтовий метод несіння такої служби медичної, служби медичної допомоги. І так само працюють і працівники Д С Н С відповідно. Тобто кадрів, кваліфікованих, особливо кадрів, на сьогоднішній день не вистачає. А якщо ж розуміти безпекову ситуацію, то тут якраз іде організація вахтового методу.
Я так розумію, якщо ми говоримо про навчальний процес в школах, вищих навчальних закладах, це все відбувається онлайн, так?
Тут, безумовно, по навчальним закладам є рішення, що всі населені пункти, які знаходяться в тридцятикілометровій, навіть не в п'ятнадцятій, тридцятикілометровій зоні, в не зоні ураження ер ес зе ве, вони всі працюють онлайн. Вищі навчальні заклади, вони перенесені до інших міст України, і там організовано навчання очне, а онлайн навчання організовано для школ і для тих, хто перебуває в місті Херсоні, також вони можуть скористатися онлайн навчанням. По педагогічним працівникам дефіциту кадрів немає з огляду онлайн навчання.
А як взагалі життя от в місті, що стосується комунальних благ, так, світло, вода, чи є в Херсоні, в області?
Так, є, і, але ж пропадає. Пропадає, коли лунають обстріли, і метою цих обстрілів ще є критична інфраструктура, і інколи окупанти влучають в критичну інфраструктуру. Констатуємо, що пропадає світло, але в найкоротший термін, і це відзначають самі херсонці, що ну, доволі швидко відновлюється електропостачання, відновлюється інтернет, тому що разом з світлом пропадає відповідно інтернет. Тобто всі комунальні служби працюють, і як ми бачили, що і працівники комунальних служб попадають під обстріли якраз зранку, коли виходять на роботу, і попадають під обстріли і ті, хто працюють на вулицях, і ті самі сміттєвози. Нещодавно був випадок, коли два працівника на машині попали під обстріл окупантів. Тобто це все відбувається під обстрілами, але життєдіяльність міста забезпечується.
Ви знаєте, вище військово-політичне керівництво України говорили, що окупанти взимку будуть тероризувати цивільне населення, знову намагатимуться вести нас у блекаут, цілити по інфраструктурі. Очевидно, що всі до цього готуються. Як готується до цього Херсон і як українці з тилу, тобто з Львова, з Франківщини, з Тернопільщини, можуть допомагати херсонцям?
Ви знаєте, якщо навіть порівнювати з минулим роком, то бо це ж не перша зима вже в нас під обстрілами, і окупанти залишили обласний центр одинадцятого листопада минулого року без світла, без води, без тепла, без зв'язку, зруйнувавши абсолютно все, що можна зруйнувати, і навіть лінії, високовольтні лінії електропередач повалили, щоб не можна було поновити в найкоротший термін. Але тоді за допомогою всієї країни Херсонщина і місто Херсон пройшли цю минулу зиму. І на зараз вже є підготовленою ще минулої зими, та й весь цей рік надходила допомога, в тому числі від наших міжнародних партнерів щодо водоканалів, забезпечення генераторами великої потужності, до інших комунальних підприємств, до котелень тощо, а також забезпечення твердим паливом населених пунктів, які не мають централізованого газопостачання і, і не мають можливості на сьогоднішній день забезпечити себе паливом на зиму, то там якраз триває робота по забезпеченню таких домогосподарств дровами, вугіллям тощо. І ця робота триває, я хочу ще раз підкреслити, що вона набагато легша, ніж була зроблена в минулому році.
Ви знаєте, я Якщо ми говоримо про нашого ворога, Російську Федерацію, і подивимося на їхню цю так звану конституцію, то в них прописано в Конституції, що Херсон – це частина Росії. Ми, звісно, з цим не погоджуємося, і всі адекватні люди розуміють, що Херсон, як і будь-які тимчасово окуповані території України, це Україна. Але якщо подивитися на логіку ворога, то навіщо їм знищувати свої ж території, оці от так звані, щоб просто тероризувати населення? Для чого це?
А це залякування, залякування людей, залякування херсонців. Вони, ще раз повторюють, хочуть просто...
Але, можливо, вони таким чином хочуть залякати і людей, які живуть на інших тимчасово окупованих територіях. Такий варіант теж, напевно, можна допускати.
Так, абсолютно так. Це залякування і залякування того, що вони просто там, де їх немає, то вони артилерією і вогнем хочуть знищити абсолютно все. Вони кажуть, що якщо вони туди повернуться, то вони все відбудують. Ну і, до речі, вони ведуть пропаганду е, якраз на окупованих територіях, що то не вони роблять, що це Збройні сили України навмисно це все роблять для того, щоб списати всю провину на Російську Федерацію, ну і відповідно просити більше зброї і озброєння у західних партнерів. Така пропагандистська робота ведеться окупантів. Ну і відповідно залякування населення. Вони залякують населення і на окупованих територіях, що ось подивіться, так буде, якщо вас звільнять, то і з вами так само буде, бо вони мають територіальні претензії на Херсонську область згідно їх конституції, згідно фейкового референдуму, який вони провели і приєднали. До речі, ціле свято там організували приєднання нових територій до Російської Федерації, але щось не дуже воно в них вийшло, бо тільки в окупованому Генічеську вони там намагалися створити картинку свята, а по іншим населеним пунктам і того не вдалося.
Ви раніше повідомляли, що була інформація, що так званий окупаційний уряд планують перемістити з Арабатської стрілки до Криму. Чи перемістили і чому це планувалося, чи є відповідь?
Знаєте, вони дуже пафосно презентували, анонсували створення урядового кварталу на Арбатській стрілці в санаторії Козявкіна, який був недобудований, і навіть проводили там ремонтні роботи, закінчили і перемістили навіть частину свого так званого уряду туди. Але згодом, коли наша артилерія почала доставати саме по розміщенню ворога і по розташуванню колаборантів ось цього уряду і окупантів біля цього так званого урядового кварталу, То тоді колаборанти почали замислюватись над тим, щоб переносити свої адміністрації в Крим. На зараз абсолютно невідомо, де вони знаходяться. Вони вже так пафосно не презентують свої урядові квартали і де взагалі знаходиться і той уряд. По Скадовську, там, де було Міністерство сільського господарства, в лапках, звичайно, Російської Федерації, то вони виїхали, а куди приїхали, досі невідомо, і де воно розташовується, невідомо. Тому на сьогоднішній день вони засекретили інформацію перебування так званого уряду, бо якщо повідомити про те, що уряд перенесли в Крим, ми ж розуміємо, що це буде, ну, демотивація для колаборантів і окупантів. Тому вони просто засекретили, де він знаходиться. На зараз ніхто не розуміє, де знаходиться те чи інше міністерство в лапках і де знаходяться так звані уряди оцих окупованих частин.
Як ви вважаєте, чи можна говорити про те, що обстріли Херсону ще будуть збільшуватися і Херсонщини з успіхами Збройних сил у контрнаступі?
Ви знаєте, я можу сказати, що е, наші Збройні сили доволі потужно працюють на сьогоднішній день по знищенню ворога на лівому березі. Це і є, відповідно, такою агонією і відповіддю на сьогоднішній день з боку окупантів. Саме тому вони направляють значну кількість боєприпасів саме вже на Херсонський напрямок. Вони не можуть концентруватися тільки на Запорізькому напрямку. Але метою є все ж таки зробити так, щоб вибити ворога там на відстань хоча б там п'ятнадцять-двадцять кілометрів від узбережжя Дніпра, щоб е, тоді і обласний центр, і ці населені пункти змогли перебувати у відносній безпеці. Е, чи будуть ще збільшуватись, важко сказати, тому що, ну, я думав, що п'ятсот обстрілів – це вже багато, а ми снарядів, а ми вже бачимо, що сьогодні сімсот снарядів. І місто Херсон, і правобережна частина Херсонщини, можна констатувати, що перебуває під постійними обстрілами окупантів. Тому це боляче казати, це складно приймати, але ми констатуємо, що поки що збільшення спостерігається.
А якщо говорити про українців, які живуть на тимчасово окупованому лівобережжі, ви вже казали, так, згадували, що ці обстріли Херсона – це для них як приклад, що може бути з ними, коли Росія піде, але в яких умовах вони зараз проживають там? Чи доступні їм продукти, вода, світло? Яка ситуація з медициною? Чи відбувається терор? Тому що були повідомлення про те, що проукраїнськи налаштованих жителів лівобережжя тероризують. Що можете сказати?
Відбувається шалений тиск на паспортизацію примусову, причому така примусова, але ж, знаєте, підступна паспортизація, тому що начебто і не змушують, але кажуть, що до медичного закладу ти не звернешся, поки не буде російської страховки. Російська страховка тільки за російським паспортом. Люди, які потребують життєво необхідних ліків, не можуть їх отримати, таких як інсулін, бо немає російського паспорту. Хочеш жити – бери російський паспорт. Хочеш отримати медичну допомогу – бери російський паспорт. На зараз навіть по автівкам, хоча в них там по їх фейковим законам перереєстрація автівок має відбутися до двадцять шостого року, але рухатись автівкою без російської страховки по дорогам неможливо. А російська страховка – це перереєстрація транспорту і, відповідно, російський паспорт. Лякають тим, що будуть відбирати майно, яке не перереєстроване. Здати землю в оренду підприємцям не можуть, і підприємці не можуть їм давати орендну плату за землю, тому що немає російського паспорту, немає відповідного підґрунтя. На зараз лякають, що будуть забирати майно. Всіх підприємців змушують, і багато вже кого змусили перереєструвати за російським законодавством. Інакше, вони кажуть, буде націоналізація. І підприємства, якими я керував на окупованій лівобережній частині Херсонщини, вже всі націоналізовані. А це означає, якщо ти не з ними, тебе грабують. Ось такий простий, банальний приклад. Якщо не по російському законодавству, заберуть. Якщо не по російському законодавству, відберуть. Якщо ти за Україну, затримують, заарештують, будуть катувати. Тобто ось така зараз система працює на окупованій лівобережній частині Херсонщини.
Ми можемо говорити про Каховську ГЕС? Чи ще зараз відчуваються наслідки підривами окупантів?
Ну, по Каховській ГЕС можна казати, що поки що спостерігається підтоплення там в Голій пристані, в Карташинки, в низов'ях Дніпра на лівому березі. На правому березі вже підтоплення немає, вже долаються там наслідки, дещо, дещо є підтоплені комунікації, особливо якраз мікрорайон Острів, про який ми казали, він найбільше потерпав від цієї штучної повені. І, але на правому березі зараз вже, ну, тривають роботи по подоланню наслідків і відбудови. На лівому березі поки що спостерігається, але в небагатьох населених пунктах ближче до низов'я Дніпра.
Пане Сергію, дякую, що поділилися інформацією з Херсонщини. Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради, був з нами на зв'язку. Як ви починали нашу розмову, так дозвольте я її завершу. Херсон – це Україна.